Вона була нареченою і чекала лиш, що вийде заміж та проживе звичайне життя з родиною та коханим. Але долі розпорядились інакше. Переживши справжню зраду, її єство прокидається, відчуваючи, що прийшов час. Вона отримала крила, але взамін втратила дім. На неї влаштували справжнє полювання, і їй довелось тікати до живого лісу, до якого людська нога не ступала сотнями років, адже живим звідти людині не вийти. Але вона більше не людина. На її шляху зустрінеться ще одна загублена душа, і його таємниці будуть в рази страшніші за її. Опинившись один на один з його істотою, вона не лякається його сутності, бо ж сама тепер не знає, ким є. І тоді, віднайшовши рівновагу, вони вирушають у довгу подорож, яка змінить історію цілого народу. Але спочатку на їх шляху постануть ще більші чудовиська, ніж є вони. Захоплюючу історію Белли Ісфрелли про фею і помираюче королівство можна прочитати на сайті Букнет.